Я вздумала вам розказати про те, що він дуже погано себе почуває, але ви подивіться, як поплило лицо. А що, качественный ботокс перестали завозить? А що, санкции таки работают? А что, другого лица нет, которое могло бы прийти на это мероприятие?
Долготерпение и героизм.
Я перепрошую, я так сконцентрувалася на його лице, що я або тим, з чого він традиційно іздає звуки, що я забула послухати, про що він говорить.
Должны поблагодарить жителей Донбасса, Новороссии за их мужество, долготерпение и героизм.
А це не одне й те саме в російській конституції території Донбаса і Новоросії?
Тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с 2014 года, они,
Ну, це правда. Сусідство з Росією, знаєте, не всі регіони можуть винести.
конечно, иногда в голове не укладываются. На это просто больно смотреть. Но мы наведем там порядок, это точно.
Та 10 років вже ж наводите вже. А виходить, що ще й досі не навели? Ну, то колись наведете, певно, та? Оце поспішиш, людей насмішиш же ж, да? Тому треба ще років 20, певно, почекати, а потім вже братися за наведення порядку. Путін благодарить народ Донбаса, а я хочу поблагодарить народ Кузбаса.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют
Дрони? Безпілотники? Ракети? Морські човни? Служби безпеки України? ГУР? Хто? Кібербезпека? Хто?
украинские спецслужбы.
Ага.
С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление.
Та какое же это преступление? Це донат на Збройні Сили України для закупівлі необхідного. Потім ці гроші. Дивіться, ми ж нічого у вас не крадемо, ми вас не дуримо. Ви донатите справно, за що вам дякую. По-друге, ми працюємо, знаєте, як. Ну, от ви колись долари міняли в обмінниках. Ми обмінник. Ми конвертуємо ваші гроші в дрони, які потім відправляються на територію Росії. Тобто ми все, що у вас взяли, Давайте чесно, своїх ще докинули зверху і вам назад повернули. Тобто ми в цьому плані навіть не заробляємо, ми навіть не обмінник, ми навіть не заробляємо на цьому. Все, що взяли, все повернули. Але я вам подякувала. Зокрема, від наших Збройних сил України. От, наприклад, теж дивіться, Анастасія Івлєєва теж могла би, знаєте, задонатити на Збройні сили України, а замість цього задонатила в російський бюджет 50 тисяч рублей за дискредитацію армії Росії. Ви скажете, що опять? А я скажу, та, ця історія знову продовжується, тому що, ну, все ж таки, за організацію голої вечеринки зуб на неї имеется там десь або там десь в російській владі. І, відповідно, тепер вони пролистали її інстаграм, який, до речі, заборонений на території Росії, я вам нагадаю. Значить, вони зайшли туди через VPN і, відповідно, змогли то все прочитати. Так от, вони зайшли, значить, через VPN, пролистали її всі оці пости і знайшли там пост двохлітньої давності і, відповідно, штраф виписали за дискредитацію армії Росії. Продовжуйте то робити і далі. А могла би задонатити на Збройні Сили України. Замість цього донатить куди? Ну, бачимо, в російський бюджет. Поки донатить. Ну і поки вона донатить, то донатять і нам Сполучені Штати Америки. Дякую дідушки Байдену за те, що нам ту допомогу підписав. А, до речі, Маргариточка Сімоньян каже, що навіть не сумнівалася в тому, що та допомога буде підписана.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня.
От хто ще в нас так вірить, як не Маргариточка Сімоньян?
Ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, подавили эти огневые точки, вот мы рекламную паузу это обсуждали.
Америка, конечно же, таки даст денег Украине, все одобрили, что и требовалось доказать. Было немножко смешно слушать тех, кто считал, что они могут это не одобрить, что вот война закончится, потому что у Украины все иссякло, и больше им никто ничего не даст. Дадут, все дадут, дадут, пока будет что давать, а будет что давать всегда.
Понятно? Ну, бачите, так як в Збройні Сили України вірить тільки Маргариточка Сімоньян і Маша Захарова.
В нашей стране всегда на протяжении не то что десятилетий, столетий формировался образ псевдо неправдивый, ложный образ нашей страны как бесконечного
Как бесконечно великой, как бесконечно богатой, как бесконечная территория черных пакетов.
агрессора, страны, у которой якобы непредсказуемое поведение. Это при том, что каждый шаг не просто был мотивирован, он еще был информационно сопровожден, но западные средства массовой информации, очевидно, подчиняются общей воле вот этих самых натовских институций. И
Да, вот подумать, вот это вот західна преса подчиняется общей воле А мы все подчиняемся воле одного человека. И почему-то они думают, что мы плохие общей волей. А мы волей одного человека думаем, что мы хорошие.
Координирующую роль в этом играют, конечно, англосаксы.
Ну, конечно ж.
Вот, кстати говоря,
Мені здається, знаєте, що в принципі вони слово англосакси кажуть не тому, що вони реально в то вірять, а не тому, що вони бояться нападу з Америки, не тому, що значить, в них випрацювався, не знаю, механізм ненависті до всього американського. Мені здається, що на території Росії слово англосакси набуло настільки великого поширення саме через те, що слово англосакси якось дуже еротично звучить. А в Росії, як ми пам'ятаємо, як в Совєтському Союзі, секса нет, але дуже про нього хочеться всім розказати. Тому про це кричать на кожному, значить, телевізійному екрані і при кожній можливості. Зокрема, Машечка Захарова, яка дуже тішиться від того, що ці англосакси колись на них таки нападуть. Ну або ж видає бажане за дійсне.